Тактичний робот ДСНС – це сучасний помічник рятувальників, створений для виконання завдань в небезпечних умовах, куди людині заходити надто ризиковано.
Отримали від головного управління тактичного робота на базі Magirus Wolf R1. Використовується для подачі вогнегасних речовин з безпечної відстані та доставки вантажу.
Працювати безперебійно такий чудо-робот може до 8 годин. Має дві батареї та розвиває швидкість руху до 10 км на годину. Керується за допомогою дистанційного пульта на максимальній відстані 200 метрів. Застосування тактичного робота, крім того, що знижує ризик для життя рятувальників, ще й дозволяє діяти швидше у критичних ситуаціях.
У випадку, якщо велика температура та є загроза життю, здоров'ю особового складу, будемо залучати тактичного робота. А також, якщо є загроза обвалення конструкцій, руйнування будівель, також залучаємо цей робот.
Керувати тактичним роботом навчений весь особовий склад рятувальної частини. Його потужність та маневреність значно полегшить роботу кременчуцьким рятувальникам.
Роботу полегшить, якщо велика відстань до пожежі, так пожежні вручну тягнуть пожежні рукава, так можна приєднати лінію, і він сам потягне. Він тягне до 500 кг спокійно.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.